Ні для кого не секрет, що запроваджені санкції після 24 лютого 2022 року проти Російської Федерації виявились неефективними. Більше того, вони стали каталізатором для підвищення цін на світовому ринку палива. Тому агресор не просто не втратив інструмент фінансування війни, а навпаки, заробив навіть на 30% більше, ніж до повномасштабного вторгнення.
1, 2, 6, 2, 3, 4, gratis Bier.
Стабілізувати ситуацію вдалося лише у вересні минулого року. Ну як стабілізувати? Союзникам вдалося лише повернути потік нафтодоларів до Федерації до рівня 2021 року. До речі, набагато ефективнішим виявилася українська протидія цьому явищу. Вона призвела до зупинки 15% нафтопереробних комплексів на території РФ протягом останніх місяців.
Да, все горит вокруг.
Але і ворог не сидить на місці. Він постійно знаходить нові способи уникнути санкцій та дефіциту надважливих компонентів для функціонування основних промисловостей РФ. На жаль, це не єдина погана новина. Військово-промисловий комплекс терористичної федерації також активно використовує електроніку з країн G7. Зокрема, це мікросхеми, радіоелектронні компоненти та електронні модулі. За оцінками експертів, близько 80% мікросхем, які використовуються в російському ВПК, імпортуються із США, Південної Кореї, Тайваню та Китаю. Наприклад, крилаті ракети, які щоденно вбивають українців, працюють завдяки таким постачальникам мікросхем, як Texas Instruments, Analog Devices, Xilinx та Intel. Компанії головного українського союзника продають терористам резистори, конденсатори, діоди та транзистори. І це ще не все. Найважливіша віха цієї історії – програмне забезпечення в системах управління та контролю ракет, дронів та інших видів зброї. Тут слід зазначити, що не всі американські компанії, які постачають компоненти терористам, роблять це свідомо, принаймні так заявляють. Те саме стосується і європейських країн. Мікросхеми з ЄС використовуються в російських ракетах, радарах та системах зв'язку. Серед них STM Microelectronics, NXP Semiconductors, Infineon Technologies та Bosch. Програмне забезпечення для російського ВПК застосовується завдяки Siemens, SAP, Thales та софту інших компаній. А тепер вишенька на торті. За словами провідних європейських видань, частину електронних компонентів, які використовуються в російському ВПК, можна знайти у звичайних побутових приладах, зокрема смартфонах, комп'ютерах, телевізорах та пральних машинах. Існує чимало європейських рітейлерів, які продають використану техніку палетами і морськими контейнерами навіть на вагу.
Покажемо на прикладі німецької фірми Sasa Trading. Компанія торгує вживаною технікою, яку ділить за трьома категоріями. Категорія А – це абсолютно нова та невідкрита упаковка, яка, тим не менш, за правилами вже вважається вживаною, навіть у випадку, якщо її повернули, не порушуючи цілісність коробки. Категорії Б, С – це відкриті упаковки, але такі, що майже не були у використанні.
Уважаемые клиенты, добро пожаловать в компанию Zaza Trading. Мы готовы предложить вам самое выгодное решение для вашего бизнеса. Это микс палеты с бытовой техникой по невероятно привлекательным ценам, начиная от 250 евро.
Ми вирішили дізнатися, чи важко пересічним громадянам придбати гуртом цей вид техніки. За легендою, ми хотіли відправити один палет або 200 кг техніки тітці у Білорусь та питали, у який спосіб нам краще це зробити. Однак менеджерка Марина ввічливо нагадала про санкції та неможливість створення декларації для митниці. На питання, чи можемо ми просто купити палет та відправити, наприклад, автобусом, відповіді не отримали. Але нам і так відомо, що цей спосіб працює. Тобто зі складу можна купити майже будь-яку кількість палет із технікою, спокійно розділити їх на невеликі партії та відправити навіть пасажирськими перевезеннями. Таких, до речі, є чимало у соціальній мережі ВКонтакті. Ми знайшли кілька відповідних груп, які пропонують різного виду перевезення з Європи до Росії, Білорусі та тимчасово окупованих українських територій. І навпаки. Отже, використовуючи лише цю тіньову схему та кілька десяток осіб, ворог потенційно може щоденно завозити тонни підсанкційної техніки. Але не все так погано. Нещодавно видання Financial Times повідомило про намір ЄС прикрити цю так звану шпарину, яка дозволяє Москві імпортувати західні товари. Якщо ж вам стало відомо про подібні схеми, повідомляйте про них у телеграм-канал ГУР України.